Діти були і завжди залишаються нашим найдорожчим скарбом, гордістю і надією держави. Не секрет, що всі ми родом із дитинства. Діти чомусь завжди прагнуть скоріше подорослішати, а ми, дорослі, ностальгічно згадуємо безтурботні дитячі роки. Але всьому свій час, тому з великим задоволенням всіх присутніх вітаю з цим дитячим святом. Так розпочався День захисту дітей в Майорівському сільському клубі, сценаристом та головним організатором якого стала завідуюча Баратівською сільською бібліотекою Оксана Водоп'ян, а її помічницею – завідуюча Майорівською сільською бібліотекою філією Наталія Турчак. На святі були присутні почесні гості, помічник-консультант народного депутата України, керівник Новобузької філії благодійного фонду Ігоря Бриченка «Крокуємо з турботою» Наталія Анатоліївна Зубова, голова Баратівської сільської ради Олег Федорович Турчак, депутат районної ради Юрій Володимирович Біндюков, депутат Баратівської сільради Геннадій Васильович Колісніченко, завуч Баратівської загальноосвітньої школи Ганна Іванівна Уйманова. На сцені присутніх привітав сільський голова Олег Турчак та вручив грамоти за стійку життєву позицію, небайдужість до проблем громади, сприяння їх активному рішенню, зокрема питань культури та дозвілля, Юрію Біндюкову та Наталії Зубовій. Наталія Анатоліївна не випадкова гостя. Вона часто відвідує громаду з благодійними місіями від Ігоря Бриченка. І цього разу спеціальні запрошені, а це Оксана Миколаївна Озерянська з синами Сергієм та Віталієм, родина учасника антитерористичної операції Малиніча Віталія Тимофійовича, дружина Олена Юріївна з донькою Катрусою та сином Владиславом, родина учасника антитерористичної операції Олександра Петровича Наумова, дружина Олена Леонідівна з синами Сергієм та Сашком, а також вихованці дитячого садка отримали гарні дитячі подарунки. Для кожної дитини є в житті людина найдорожча від усіх. Це та, яка народила, ростила, яка вчила ходити і говорити, яка піклується і виховує, яка вчить любити і дбати про рідну землю. Це наймиліша і найкрасивіша, вона потрібна всім без винятку, і це мама. З великим задоволенням виступила мама чарівних трьох діток – Аріни, Софії та Святослава Оксана Андріївна Щербачова, яка прийшла привітати найменших членів сільської громади.
Атмосфера цього дня видалася неймовірною. Ігри, конкурси, подяки найкращим читачам бібліотек і, звісно, святковий концерт, підготовлений зусиллями школярів Баратівської та Майорівської шкіл. Музичне оформлення та допомогу у підготовці надав педагог-організатор Майорівської школи Юрій Біндюков. Посприяли проведенню заходу підприємець Сергій Диджик та завідуючий Майорівським сільським клубом Дмитро Чернов. Головним спонсором виступила Баратівська сільська рада. Наприкінці бажали доброго здоров'я, мирного неба, радості від кожного прожитого дня. Дітям любити і поважати в першу чергу своїх батьків, усміхатися і бути щасливими. Завершились розваги святковою дитячою дискотекою.